Всім мої вітання. Ви на каналі Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Вашій увазі пропонуються чотири форми винограду, чудового винограду селекції Михайла Гречка. Зараз Михайло Гречко знаходиться на фронті, б'є ворога, ну а це його чудові форми винограду, які пройшли більше п'яти років тестування в місті Полтава Олександром Гергелем на його присадибному винограднику. Грони цих форм показані на фото. Зліва вгорі це Мілана, от така велика, чудова і дуже смачна ягода. Далі у відео е, на винограднику ви все це побачите, і дегустацію, і розмір, ну і характеристики, звичайно, що я покажу всіх цих форм винограду, так як і е, грони на кущах. Справа вверху це всім відомий Талдун, відомий він з неймовірним хрустом своїх ягід. Внизу Шарада UA, а зліва кишмиш Джин. Ось такі характеристики цих форм винограду взяті з інтернету. Самою ранньою являється Шарада UA. Вона вистигає в Полтаві десь в кінці липня. Ну, якщо погані погоди, то на початку серпня. Дуже смачна ягода, смак гармонічний, але з таким присмаком шовковиці. Далі це буде показано у відео конкретно на кущах. Потім десь через тижник визрівають Талдун, Миланка і кишмиш Джин майже одночасно. Ну, там плюс-мінус дні, в залежності від навантаження і особливостей сорту. Сама смачна ягода у Міланки, мускат, такий дуже приємний мускат. От. І грони, як бачите, великі, у Шаради UA шістсот-вісімсот грам, у інших форм можуть бути більші, у Міланки до тисячі двохсот грам. Ну, ягоди також великі. Далі ви все побачите. Що касається столових сортів, це Шарада UA, Талдун, Миланка. У Джина ягоди в два рази менші, але це ж кишмиш. І так, розглянемо ці форми винограду на кущі. Першим Шарада UA. Ось така красива грона, фотографія. Такі ягоди от, на фоні руки. А от так виглядають на кущі. Кущ кореневласний, формування віяло з віддаленою зоною плодоношення. Тут чотири рукави, і, як бачите, врожай доволі гарний. Грони достатньо великі. От одну із них Олександр Гергель бере руками. Тут, мабуть, більше кілограма в цій гроні. І зверніть увагу, які здорові ягоди.
І така грона тут не одна. Звичайно, що є і менші. По щільності грона не щільна. Вона кажеться, що вона щільна, але вона жива. Бачите, воно все якби рухається. І, і бувають грони і середньощільні. Качанів не було за ці роки, що вирощував Олександр Гергель цей виноград, качанів не було. І зверніть увагу на ягоди. Ягоди розмір всіх однаковий. Ну, а це вже дегустація. Ягода розкушується е, з невеличким прихрустом, м'якоть м'ясисто-соковита, шкірка з'їдається і при їді не відчувається. Отак виглядає при розрізанні. Е, Звичайно, що є і кісточки. І от такий розмір. Розмір по більшому двадцять вісім міліметрів. Ну, бувають тридцять, бувають плюс-мінус один міліметр. Смак ягід гармонічний з сортовим таким присмаком. Мені цей присмак кажеться шовковиці такої приємної, а Гергелю Олександру черешні. От такі смачні ягоди. Ну, а тепер розглянемо всім відомий Талдун. От так виглядає фотографія однієї з грон, а так на кущі. Як бачите, достатньо врожайний сорт. Кожний пагін, на кожному пагоні є грони. Це врожай дві тисячі двадцять другого року. Причому грони також різні, є і кілограмові, от таких розмірів, самих різмів. Так виглядає Талдун врожаю уже дві тисячі вісімнадцятого року. Це ми знімали таке перше плодоношення. Ну, воно, мабуть, не зовсім перше, не сигнальне. От. А також ягода здорова, ягода в гронах вирівняна, грони не щільні, не качані, вони такі середньощільні, хорошо двигаються. І саме головне, дуже гарний смак у цих ягід. От. При розкушуванні ягода розкушується з хрустом. Ну от іще врожай дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто тут показано врожай за три роки. вісімнадцятий, дев'ятнадцятий і двадцять другий. І, як бачите, стабільно, стабільно плодоносить ця форма винограду Талдун. Ну, при різному освітленні колір ягід кажеться різний. Це відео знімалося, тут нема ніякого фотошопа, його при моїх програмах неможливо зробити. Ну, а тепер от далі дегустація. Отак зірвана ягодка виглядає е, на долоні.
І ще Гергель зірве, ну от цілий пучок ягід, аж чотири. Форма в них оригінальна така, витягнута, видовжена, буває так, типа якого-то бочоночка, з яким-то закрученою, то саме, от, ну, дуже цікава ягода. От. А тепер подивимося, яка ж вага цих ягід. От всі чотири ягоди заважили, як ви можете бачити, п'ятдесят вісім і дев'ять десятих грама. Тобто п'ятнадцять грам одна ягодка. І от так вона при розрізанні. Розрізали її секатором. Ну, смак дуже смачний, гармонічний, з хрустом, шкірка з'їдається, м'ясисто, м'ясисто така соковита ягода, дуже приємний смак. І є якась нотки такого сортового привкусу. Таких ягідок можна з'їсти багато. Форма, як і Шарада U A, достойна для того, щоб її вирощувати як для бізнесу, так і для споживання в сім'ї. Ну от в одної ягідки є три кісточки, буває дві. От, ну, звичайно, що якщо пів виноградника було б розкусити, то можна було б статистику набрати. Ну, а так десь в цих межах. Ягоди не осипаються, тріску за весь період, от врожаї були вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять другого року, не спостерігалась. Достойна для вирощування форма. Ну, а тепер смачна, сама смачна ягода з мускатом – це Миланка. От такі здорові в неї ягоди, от такі гарні грони. Значить, Шарада U A і Миланка – це на винограднику Олександра Гергеля, а Талдун ми знімали у його сусіда, ну, через дорогу буквально. От там же вирощувався і кишмиш джин. Грони, як бачите, достатньо великі, там кілограм буде, і така грона не одна. Якщо Шарада U A і Талдун – це кореневласні кущі, формування у всіх однакове, віялось однак з віддаленою зоною плодоношеною, то це прищепа. От. Ну і це тут один рукав якраз показаний, і от бачите, який гарний врожай. Грони, як бачите, середньої щільності, вони живі. Може, яка грона й кажеться, що вона щільна, але вона не щільна. А от такі ягодки. Як бачите, розмір чотирнадцять з половиною грам. І в порівнянні так виглядає в порівнянні з п'ятачком.
Смак ягід дуже приємний, мускат. Ягода розкушується з невеликим підхрустом і м'ясисто-соковита така. Ну, це за мір розміру. Тут більша довжина цієї ягоди порядка тридцяти шести міліметрів. Значить, м'якоть м'ясисто-соковита, шкірка з'їдається, при їді не відчувається. Ну, от так виглядає на долоні в порівнянні з п'яточком. Дуже смачна ягода. От, одна із самих таких смачних мускатів, от, класичних мускатів. Ну, а тепер е, подивимось на четверту форму кишмиш джин. Ця форма вирощується у е, сусіда Олександра Гергеля. От, е, ягода тут, звісно, поменше, чим у тих перших трьох форм винограду. І грони, кажуться, якось такі вони е, скоріш рихлі, рихлі, чим середньої щільності. Не створюють такого позитивного, привабливого враження, тому ця форма розповсюдження не отримала. Ну, що касається тріску, то не спостерігалось, і я навіть зараз не можу сказати, по останні де-то два роки ми не знімали нічого у сусіда, от, тому чи вона є, чи її нема, невідомо. На цьому все. Дякую всім за увагу і до побачення.